Ми належимо до церкви Ісуса. Ми належимо до вибраних Христом, до тієї церкви, що пройшла спокуси, що знімалась під тяжким ярмом. Бути вибраним – призвання Боже. Серед мільярдів душ людських ми дітьми Господніми назватись можем самого Творця, а не царів земних. Бути вибраним у цьому світі – це не вбиватися життям, не у розкошах прожить щасливі миті. Бути вибраним – це будь його дитям. Бути вибраним – це плакати й молитись, не доспати ночі у постах. На колінах вистоять, не просто так схилитись, щоб почув Господь на небесах. Бути вибраним – це біль свій заховати, ворога простить і обігріть, на насмішки відповідь не дати, за Христа життя все положить. Бути вибраним – це часом не доїсти, свій шматок віддати сироті. Це стоять в проломі, коли хочеться присісти. Це служити людям щиро, в простоті. Бути вибраним не так уже й легко. Так прожить, як прожили вони, християни, що йшли далеко за Христом у тюрми й кайдани. Це прості і хлопці, і дівчата. І вони хотіли щастя на землі, і вони хотіли дім свій мати. Вони вибрані були, такі ж, як ми. Та за щастя їм було вмирати, свою молодість губити у тазі, шматок хліба багатьом ламати, плакати, молитись у дузі. Це батьки, що з дітьми попрощались, сиротами полишали на землі. На кістках їхніх дороги будувались, на сльозах їх зводили мости. Це укриті старці сивиною, що пронесли віру крізь роки, їм ламали руки за спиною, катували, наче хижаки.
Це й заплакані старенькі наші мами, які знають, чого варта віра на землі. Вони не раз прощалися з синами, вони доньок поховали у землі. Це є вибрані, їх світ весь був не вартий, їхня доля кров'ю і слізьми викарбувалася на життєвій карті. Вони вибрані були, такі ж, як нині ми. Вони плакали й молилися ночами, щоб Господь свободу дарував. І сьогодні їхніми сльозами Бог для нас цю церкву збудував. Церква вибрана, Христова наречена, духом запечатана навік, муки ти пройшла і кров'ю ти кроплена. Ти переступаєш вічності поріг. Вже пройшли віки, століття за плечима. Що не завтра, діти Божі жде? Будь же вибраною, агниця наречена, будь же вірною, бо твій Господь гряде. Амінь.